Найбільший внесок у забруднення повітря міста Одеси здійснюється автомобільним транспортом, який складає сімдесят відсотків від всього потоку забруднюючих речовин. Тому, якщо ми хочемо зменшувати рівень забруднення повітря в нашому місті, ми маємо впливати на систему автомобільного руху в нашому місті. По-перше, ми маємо стимулювати нормальний рух на дорогах, нормальним дорожнім покриттям, щоб не було заторів, не було зупинок, тому що велика маса забруднюючих речовин викидається під час того, як автомобіль або тормозить, або набирає швидкість. Також кожен власник автомобілю може регулярно проходити техогляд свого автомобілю для того, щоб стан його автомобілю був такий, який не провокує підвищений викид забруднюючих речовин. Ну і в принципі треба сказати, що більше половини автопарку, який знаходиться в Одесі, старший за двадцять років, а значить, він вже здійснює більший вплив на довкілля, ніж новий транспорт. Тому, щоб зменшити цей вплив, давайте регулярно техогляд таки проходити. Насправді, я думаю, що ще десять-двадцять років ми точно будемо потрапляти в топ три найзабрудненіших міст, але причиною тому є навіть не стан повітря, а система моніторингу повітря. Тому що в Одесі контроль за якістю повітря здійснюється на восьми постах спостереження, які розташовані в найзабрудненіших районах міста. І тут увага, жодного контрольного поста в спальних районах в Одесі немає. Тому ті результати, які ми отримаємо згідно з цього топу топ три найзабрудненіших міст, вони навіть не враховують стан якості повітря в спальних районах нашого міста. І, на жаль, дізнатися, яке повітря на Таїрова або там в Суворівському районі, ми сьогодні фахово не можемо.